Євгенія Дудка, тридцять два роки, майор служби цивільного захисту, начальник відділу зв'язків із засобами масової інформації та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. У квітні дві тисячі двадцять другого року внаслідок ракетного удару по об'єкту на території Дніпровського району виникла пожежа. На місці працювали підрозділи рятувальників, коли ворог завдав повторного удару, внаслідок якого Євгенія отримала численні уламкові поранення черевної порожнини. одинадцять місяців вона боролася за життя, але сьомого березня двадцять третього року померла від поранень. Нагороджена орденом за мужність третього ступеня та відзнакою президента України за оборону України. Голосом нашої героїні стала її мати.
Мріяла стати вона поліцейським. <laughs> Ну і так же ж вона й поступила у, у ету нашу академію, оце, закінчила її. Вона приїхала до мене, а я в державній службі тут на Короленка робила, у мед-, медична служба. І, е, побачив нас і каже, а що ви тут робите? Я кажу, та оце ж так і так, дочку не можу нікуди встроїть, закончила. Він каже, так нехай йде до нас. Не пожалкувала, вона настільки любила свою професію, це взагалі. Вона жила, жила тим. І вона лізла хтось зна куди, е, щоб іменно показати, висвітити роботу. Я, в неї дуже велика сміливість, вона нічого, як ото кажуть, не гори, не долини. От так вона. Вона дуже принципова і вимоглива була. Коли, е, от така трагедія, якась відбувалася, пожар, і, е, людей усіх спасли, це вона найщасливіша була. Вона любила свій колектив дуже. І от коли там, допустим, Новий рік, і от даже вже вона лежала у лікарні в Германії, в Германії, да, і вона просила Ігоря, щоб Ігор під ялиночку зробив подарунки для, е, її, е, працівників. Він в Полтаві був, а вона була в Дніпрі. І так познайомилися. Це якраз, е, на, на Чорноб-, в Чорнобилі там було що то, е, якесь загоряння, і там працювали всі. І от вони познайомилися з ним.
Вони горіли, вони дивилися е, в одну сторону з ним. Їм було дуже цікаво вдвох. Навіть якщо і Ігор і не дежур, не, е, це не його дежурство було. От, а Женя там, допустим, участвувала на пожарі, і це все, він приїжджав туди і допомагав. А вже як почалася війна, то вони і день, і ніч, і сутки в це время були разом, так. Тим ранком е, в мене все время телевізор був включений. Раз новини, і Женя з'явилася на екрані, собі е, все там розказала, що до чого, все, ну, хорошо. І я знаю, що вона сьогодні дежурна, і Ігор дежурний. Тринадцята година дня десь отако. Я як глянула, дзвоне Кульбач, я зразу поняла, що щось трапилось. І він каже: Олена Григорівна, Женя отримала поранення в живіт. Її везуть на операцію. Потім сказали, що хтось з нас пої- полетить із нею в Германію. Я так вірила, що її там спасуть, і я навіть не припускала, да, що може бути такий плачевний исход. Боролася вона за життя, це взагалі. Давай, дзвони Ігорю, от, е, і нехай як хоче, мене забирає, а я хочу вмерти вдома в Україні. А Ігор приїхав чотирнадцятого лютого на День закоханих, привіз їй квіти, все, і вона така щаслива була. Е, Ця лікарня була недалеко від Бранден- Бранденбурзьких воріт. І вона за всяку ціну: "Мама, я хочу поїхати туди". Я кажу: "Женя, ну як ми поїдемо? Ну, ну взагалі-то там недалеко, пішки можна пройти". Ну вона же не може пі- так далеко піти, тому що сили не вистачає. Ой, і вона договорилася, там е, жінка, теж дівчинка, м- молоденька така, ну, чуть-чуть старша за неї. І вона приїхала своєю машиною, і нас, можна так сказати, викрала. <laughs> І ми поїхали і побували ми коло цих Бранденбурзьких воріт.
Вона е, казала мені, що всі ми повинні захищати батьківщину. Всі. Ми повинні, якщо ми всі разом візьмемося, значить, буде, буде перемога. Ну, така якась гордость, що в- в- от вона у нас така. Ой, відважна, сильна, смілива. Е, Ну, заводна, енергічна і справжня.